Лежу я зараз на масажі і думаю, чому нам, жінкам, важко просто лежати, відпочивати і не відчувати докорів совісті.
Дівчата, зізнавайтесь чесно, в кого є така штука, що коли ви просто відпочиваєте, просто нічого не робите, там заліпаєте в Ютубі, чи просто читаєте книжечку, чи робите якусь масочку собі, чи просто нічого не робите, десь там всередині голови є голосок, який каже: що ти тут лежиш, це ж треба було, можна було б і посуду помити, можна було б вечерю приготувати, можна було б підлогу помити, можна було стільки би всього корисного зробити, а ти тут летиш, <laughs> лежиш і в Ютубі заліпаєш. Є у вас таке?
Зараз я поясню, звідки у вас в голові взявся цей голосок. Ну от згадайте своє дитинство. Ви, наприклад, вчились в школі. Ви цілий день посиділи, повчились, потім прийшли додому, повчили уроки. І тільки-тільки захотіли видихнути, відпочити, як тут заходить мама і говорить, що ти тут сидиш, журнал гортаєш, наприклад. Єдино, краще мені допоможи. Або ти б краще книжку почитала, була б розумнішою. І проблема не в мамі, а проблема в тому, що так виховувались всі попередні покоління. І наші мами, і наші бабусі, і наші прабабусі, всі вони пахали. Люди повинні були дуже багато клято просто працювати, щоб виживати. Але зараз, якщо ми постійно живемо в такому режимі, ми вигораємо. Тому я вам хочу сказати, що баланс зараз дуже важливий, якщо ви плануєте довго займатися вашим бізнесом і не вигоріти буквально в перших три роки.